Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про нарис із практики щодо судов... трудового спору. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про нарис із практики, про те, що призупинення трудового договору далеко не завжди є законним. І суд може його скасувати та зобов'язати виплатити людині всю зарплату за всі місяці боротьби. Декілька днів тому отримала кінцеве рішення Верховного суду. Всі три судові інстанції на користь клієнта. Є така практика, що призупинення трудового договору роботодавці використовують, щоб позбутися працівників. Тобто підприємство працює, аналогічна робота виконується, але з одним чи декількома співробітниками договори припиняють, хоча вони працювали якийсь час уже у війну. Є таке доволі відоме в Харкові ка пе «Жилкомсервіс». До речі, вони знаходяться в процедурі банкрутства з весни двадцять третього року, але працюють на весь Харків. Квитанції виставляються кожного місяця. Клієнтка працювала на цьому підприємстві в момент початку повномасштабної війни і продовжила працювати навіть у найгірші для Харкова часи. А коли почала ставити незручні для керівництва питання про зарплату, їй наступного ж дня вручили наказ про призупинення з нею трудового договору. Щоб ви зрозуміли, це коли без зарплати і без стажу, повна пауза. Це незаконно. Призупинення дії трудового договору не може бути прихованим покаранням. Дія трудового договору може бути призупинення у зв'язку з військовою агресією проти України, що виключає можливість надання і виконання роботи. Тобто головною умовою для призупинення є абсолютна неможливість надання роботодавцем та виконання працівником відповідної роботи. Якщо хоча б одна зі сторін може співпрацювати, призупинення трудового договору не є законним. Не можна використовувати призупинення як спосіб не платити працівникові зарплату, оскільки таке призупинення має бути обґрунтованим. У разі незгоди з призупиненням працівник може оскаржити його до Держпраці. Держпраці в цій ситуації робить відписку, що у них лапки і вони не можуть допомогти. І тоді далі в суд. Клієнтка могла і хотіла працювати, а ка пе «Жилкомсервіс» не припиняло діяльності, воно весь час працює. Значить, таке призупинення трудового договору саме з клієнткою було використано як покарання до неї. Суд погодився з наведеними доводами, визнав таке призупинення незаконним, зобов'язав відновити на роботі, а також виплатити зарплату за весь час вимушеного прогулу. Тобто за всі місяці, поки людина боролася за свої права, а ка пе «Жилкомсервіс» ігнорували свої обов'язки, присуджено заплатити людині зарплату.
Є ще така цікава норма щодо цього призупинення. Відшкодування заробітної плати, гарантійних та компенсаційних виплат працівникам під час призупинення дії трудового договору у повному обсязі покладається на державу, що здійснює збройну агресію проти України. Але це тільки у випадку, якщо такий наказ законний. Якщо ж він незаконний, то це порушення трудового законодавства з відповідними наслідками. Якщо нічого не робити, то сто відсотків нічого не добитися. А от що робити, кожен вирішує сам. Але знати свої права завжди корисніше, ніж їх не знати. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку підписатися і на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал і отримувати сповіщення про нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!